Друзі виноградарі, всім привіт! 24 серпня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хотів вам показати гібридну форму винограду Ізюминка, яка вже давним-давно доспіла. Ось таку вона має ягоду, такий колір. Вона вже давно поспіла, просто не було часу знімати, не доходили до неї руки. А це вирішив вам показати. Ось в такому вона навантаженні. Уже тут грони зрізалися, звісно, але висить. Ось такий колір в неї на сонечку красивий. Друзі, що хотів по даній формі розказати. Форма раннього терміну достигання, має добру устойчивість до грибкових захворювань, таких як мілдію, оїдіум, сіра гниль. Дуже смачнюча ягода з дуже таким приємним смаком сортовим. Мускату тут немає, але вона сама по собі має свій сортовий смак. Ось дивіться, яка гронка. Ось дивіться, яка ягода. Зараз вам покажу. Ось така ягода. Грамів 10-12. Да, солодка, смачнюча вже. Сахар просто зашкалює. Дивіться, друзі, яка вона в розрізі. Плотна, сочна. Я її називаю виноград огірок, тому що вона дуже хрумка, дуже смачнюча, мені подобається. Це, мабуть, сама любима форма, що росте на моєму винограднику. Має одну-дві кісточки, але має дуже плотну, хрустку ягоду. Ось дивіться, яка гроночка невеличка, а ось дивіться, яка ягода. Зараз я її зірву. Дивіться, друзі. Просто ягода гігант, як для даної форми. Ось. Ось такого вона кольору, приємного. Що хотів підмітити по даній формі. Дана форма рекомендується для обрізки. Довгу обрізку робити на 15-20 глазків, тому що вона не плодоносить, це азіатська селекція, вона не плодоносить з перших бруньок, тому бажано робити їй длинну обрізку, тоді завжди будете з врожаєм. Грони в неї невеличкі, 200, 300, 400, інколи до пів кіла бувають. Але ж дивіться, ось, наприклад, пагін, ось 1, 2, 3, 3 грони на пагін. Також тут ось по дві гронки на пагін. Ось, дивіться, один пагін, раз, два, три гронки. Її можна грузити. Дана форма не на продаж, так для себе. Але ж, друзі, просто що дуже смачнючий врожай, виноград дуже смачнючий, я ж кажу, як для себе. Це просто ідеальний смаковий варіант. В ньому є гармонія, дуже, ну, дуже смачний, дуже смачний, мені подобається.
Так що, друзі, хто хоче, рекомендую, неприхотлива. Одне, що тільки треба, я ж учитувати те, що робити довгу обрізку, тому що на коротку обрізку вона не годиться. А так ось дивіться, наприклад, в мене ось йде плодова стрілка, і на ній ось, я не знаю, лоз, мабуть, до 12. І кожна лоза несе ось по одній, по дві, а то й ось тут взагалі ось одна грона, дві грони, три грони. Так що, кому цікаво, придивіться. Рекомендую, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.